Вхід до особистого кабінету на Binarium або ж Binarium офіційний сайт. І це тема нашого сьогоднішнього відеоролику. Прямо зараз ми знаходимося на офіційній платформі, до речі, посилання на неї буде внизу в описі під цим відео. Зараз навіть поясню, чому я його там залишаю. Перша і сама основна причина — це через те, що ми живемо в 21 столітті, в 2025 році, так? І зараз дуже і дуже багато шахраїв розвелось, котрі хочуть просто вкрасти ваші особисті дані, це по-перше, а по-друге, ваші особисті кошти. Вони створюють абсолютно аналогічну фейкову фішингову платформу, куди ви заведете гроші, будете торгувати, все буде супер, і потім ви захочете вивести свої чесно зароблені кошти, а цього зробити ви не зможете. Тому моя порада вам — це реєструватися за офіційним посиланням, і також друга причина, чому я його залишаю, це бонус 100% до депозиту ви зможете отримати, якщо зареєструєтесь за моїм посиланням. Тож, переходимо до входу. Так, і тепер для того, щоб залогінитись безпосередньо в свій особистий кабінет, на головній сторінці клікаємо на кнопочку «Увійти». Так, далі, якщо ви автоматично не підтягували сюди дані від вашого аккаунту, не тиснули на кнопочку «Зберегти», то потрібно вписати їх вручну. Вписуємо пошту, так, і далі вписуємо пароль від вашого аккаунту та клікаємо на кнопочку «Увійти». Тепер нам потрібно пройти капчу. Тут просто можемо прочитати, це політика конфіденційності. Клікаємо на кнопочку «Погодитись» і все. Ви потрапляєте до свого особистого кабінету на платформі Binarium. Тож, друзі, я не смію вас більше затримувати. Дякую всім величезно за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!